Слава Україні, друзі! Всіх вітаю! З вами Руслан, це Квадрогараж. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині, в регіони також робимо доставку. Шок-контент сьогодні. Робимо тест на тягу квадроцикла Mikilon Hardy двісті і прицеп вісімсот кілограмів. Так, значить, по факту Mikilon Hardy має у нас двигун від старих квадроциклів Honda. От, це сімдесятих, вісімдесятих років розробки двигуни, це саме квадроциклетний двигун. І він у нас розрахований для експлуатації на квадроциклах в умовах легкого бездоріжжя. Те, для чого, власне, призначений цей квадрик, для долання там якихось гірочок, перевезення якогось вантажу, ну і так далі. Тобто двигун шикарний, чудовий, старий японський двигун. Двигун розроблявся ще тоді, в ті часи, коли робили з величезним запасом надійності, міцності, коли ще всі виробники світові змагались, змагались, да, за ресурс, за якість своєї техніки, довговічність. От тому топовий двигун на моделі Hardy ми будемо тестувати сьогодні в парі з прицепом. Значить, прицеп, мій автовозний прицеп, він по факту важить шістсот сімдесят кілограмів. Ну, можемо округлити так. Для пафосу можемо округлити в сімсот. Значить, округляємо в сімсот. Ну і давайте не забувати, що на квадроциклі в якості пілота буду сидіти я. Тому сімсот причеп плюс сотня я. Ну, якщо чесно, я важу дев'яносто сім кілограмів, але з кросовками і в кепці, я думаю, округлимо до сотні. Тому сімсот плюс сто – вісімсот кілограмів. вісімсот кілограмів і легкий туристичний квадроцикл з двигуном сто сімдесят шість кубів. Ваші ставки. Потягне він чи ні? Так, на такі тести мене спонукають мої підписники, значить, і клієнти. Значить, е- для тих, хто випадково потрапив на цей відосик, я з дві тисячі шістнадцятого року займаюся прокатом квадроциклів і веду цей YouTube канал. Я знімаю різні відосики про експлуатацію квадриків, про їх слабкі місця, про те, як вони працюють в прокаті, про те, як покращити їх ресурс, загалом надійність і так далі. От. І дуже багато людей до мене після перегляду моїх відосиків, вони звертаються за порадою. Як обрати квадроцикл, яку обрати модель, ту чи іншу. І от е, дуже багатьох, ну, дуже часте питання, тобто, яке я чую, це чи потягне квадроцикл двох дорослих. Там, я збираюсь кататись із дітьми, там, або я збираюсь кататись з дружиною, або мені треба з городу там щось привозити, або я хочу цей квадроцикл взяти і батькам на село відправити, щоб вони там гарбузи возили, картоплю, дрова з лісу. От людей цікавлять реально тягові характеристики, і вони задають отакі питання.
Тому у мене є вже окрема рубрика відосиків. Тест на тягу, і цей тест на тягу я вже зробив для багатьох моделей квадроциклів. І я стараюсь робити шок-тест для того, щоб під час цього тесту дати критичну нагрузку тягову на квадроцикл, щоб показати людям, на що здатен цей квадроцикл в пікові моменти, коли на нього приходяться пікові навантаження. А вісімсот кілограмів для цього квадроцикла, ну це просто, ну, це космос, це дуже багато. Якщо розглядати якісь розумні навантаження експлуатаційні і такі, які б не шкодили ресурсу, і ті, які були б там, ну, не занадто, не занадто тяжкими для всіх вузлів і агрегатів, а треба розуміти, що окрім двигуна, тут є, ну, простенька коробка передач, тут є цепна передача на задню вісь, да? От. Тут є підшипники в задній осі, то треба не забувати, що це все навантаження, воно, воно приходиться і на ці вузли, які, власне кажучи, на це не налаштовані. Тому розумним навантаженням я вважаю прицепчик вагою там сто п'ятдесят, двісті, там, ну, двісті п'ятдесят кілограмів максимум, просто більше не треба. От якщо ви будете періодично таскати прицепчик там сто, сто п'ятдесят, двісті, там, ну, до двохсот п'ятдесяти кілограмів, то квадрик буде почувати себе добре. От. Ну, єдине, що треба розуміти, що якщо ви заїдете в пахоту з прицепом двісті кілограмів, то ясна річ, що по пахоті буде складно. Це не трактор вам і це, ну, не повнопривідний квадрик, у нього немає пониженої передачі, у нього, ну, тобто, діапазон один, D це драйв вперед, N нейтраль і R назад. Тобто у нього одна повишена передача вперед. Якщо порівнювати, наприклад, ну так просто вам для розуміння, якщо порівнювати оцей варіатор, то можна сказати, що якщо порівнювати з механічною коробкою передач, провести паралель, то варіатор, умовно кажучи, це уявіть, що тільки третя передача у вас на механічній коробці передач. От уявіть собі, ви на третій передачі заїхали в поле на пахоту і у вас прицеп. Уявіть, е, як ви будете стартувати на третій передачі, як ви будете газувати, як у вас буде гудіть двигун, як у вас буде вонять щеплення, ви газуєте, двигун гуде, а техніка нікуди не їде. Тому е, оці легкі туристичні квадроцикли, вони загалом не предназначені для перевозки великих і тяжких вантажів. А якщо ви везете, якщо ви вже везете важкий вантаж, то постарайтесь не з'їжджати там з твердих покриттів, щоб це були якісь тверді ґрунтові дороги. Тобто, якщо ви з города везете картоплю, то залиште квадроцикл з прицепом на дорозі, а вашу картоплю з городу знесіть, погрузіть і потім рухайтесь вже по, по цій твердій дорозі. Коротше кажучи, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят кілограмів особисто я не радив би більше навантажувати на цей квадрик. Ну а сьогодні у нас шок-тест вісімсот кілограмів. Це для тих людей, які турбуються, чи зможе цей квадроцикл повести двох дорослих. Ну, двоє дорослих в середньому це візьмемо по вісімдесят кілограмів, тобто сто шістдесят. От. От зараз ми наглядно і побачимо, чи зможе цей квадрик вести двох дорослих. Ну ось, Як ви бачите, достатньо легко, достатньо легко квадроцикл розганяється. Ми майже тридцять кілометрів розігнались без усяких напрягів. От, єдине що, ну це такі особливості експлуатації варіатора. Е, при старті з місця, от, і при пересуванні якимись складними нерівностями, отут у нас дорога трошки розбита, ямки ліворуч, праворуч, якщо ви по полю, наприклад, їдете, то я б не радив тримати постійні оберти двигуна. Я б радив постійно змінювати оберти двигуна, підгазовуючи і почергово відпускаючи газ. Це треба робити для того, щоб варіатор працював у нас в різних діапазонах, значить, і міняв і ремінь варіатора міняв свій радіус там з великого на менший. От, якщо ремінь варіатора буде працювати постійно на одних обертах, як і двигун, то є велика вірогідність перегріти ремінь або взагалі його підпалити. Ну, це такий розходник, в принципі, на всіх квадроциклах, тут такого нічого космічного немає. Ну от вам і шок-тест. Шок-тест, Mikilon Hardy, двигун сто сімдесят шість кубів, і він легесенько собі їде там з прицепом, з навантаженням вісімсот кілограмів на секундочку. Добрий день. Так, охорона у нас на території помінялась, одна зміна закінчилась, увечері починається інша. Ну, не суть, отака двіжуха, їдемо по роздовбаних дорогах, по ямах. Значить, і абсолютно адекватно себе почуває квадроцикл. Да, відчувається, що, ну, важкувато йому, так скажімо, але щоб було наскільки критичне навантаження, що він там не міг їхати, або буксувало зчеплення, або двигун, двигун там працював в розрив чи в рознос, от, чи надмірно. Ні. От відчуття таке, що вісімсот кілограмів, блядь, для нього це норма.
Весь успіх в тому, що це квадроциклетний двигун. Що це двигун, розроблений Хондою. Honda. Одні з найкращих, одні з найпростіших і найнадійніших мотоциклетних двигунів розробила Honda. Всі двигуни, всі двигуни топові розробила Honda. І оце хондовський двигунчик квадроциклетний. Все тут від Honda, все. Просто топчик. Глечик, циліндр, головка блока циліндрів з величезним запасом по охолодженню. Да, в нього нема примусового обдуву. Да, якщо ви будете їздити повільно, цей двигунчик нагрівається, якби да. Але, ну, він простий, невибагливий і він служить реально роками. Вам треба просто заливати якісне масло і періодично міняти повітряного фільтра. Ось він тут у нас в коробі. Значить, і все буде добре. Принципово найпростіший карбюратор. Карбюратор типу П З тридцять, а можливо це П З тридцять і є. Да, П З тридцять. Топорний просто карбюратор, який навіть не забивається роками. Там отакенні жикльори, отака пропускна здатність, тому дрібненьке сміття, те, яке трапляється в пальному, воно просто пролітає там і не затримується. Все, ручне управління підсосом, тобто взимку підсосик включили, прогріли, виключили, все, прелість, нема ніяких електроклапанів підсосу, там якогось управління незрозумілого збагачувачем. Просто топчик. Максимально, максимально збалансована техніка для експлуатації в умовах бездоріжжя. Варіатор. Ну от просто він на низьких обертах. Він на низьких обертах, ви тільки з'їжджаєте з місця, і він з легкістю просто оцю громадину п'ятиметрову і вагою майже сімсот кілограмів тягне. На низьких обертах. Ви передивіться відосик, промотайте назад, я не газував при старті. Я легенько натиснув на газ, і варіатор, все, що знаходиться отут під кришкою, воно налаштоване, налаштоване для роботи по бездоріжжю. Тобто, якщо ви в грязючку якусь будете заїжджати, пісочок, сніжок і так далі, то вам не потрібно буде розкручувати двигун просто до якихось космічних обертів для того, щоб передавався крутний момент від двигуна на коробку передач. От, він робить це на низьких обертах, тому що це квадроциклетний двигун. І це топчик, топчик реально топовий двигун для квадроциклів. Значить, е- всі інші двигуни на квадроциклах, вони, ну, здебільшого на малокубатурній техніці, вони від максі-скутерів. От, двигуни від максі-скутерів, вони розраховані на експлуатацію твердими покриттями. Тобто двигунчик від скутера, він розрахований крутити два маленьких колесика. Ви порівняйте просто колеса на скутері, значить, і оці ось шини. От, скутер розрахований котитись по асфальту, по бетону на двох колесиках. Скутер важить зачасту близько ста кілограмів. Значить, і це все, на що розрахований двигун скутера. А тут вага майже двісті кілограмів, тобто він вдвічі перевищує вагу скутера. Тому всі квадроцикли з двигунами від скутерів, вони, ну, мало здатні виконувати отаку роботу, тягнути вісімсот кілограмів.
Ну, я зроблю, напевно, якийсь тест наступний, спробуємо якимось квадроциклом з двигуном від скутера потягнути оцей причеп. І я думаю, буде очевидно, що вже під час старту буде потрібно, ну, дуже серйозно розгазовувати двигун для того, щоб варіатор спрацював і варіатор почав крутити коробку і почався рух. Тому що варіатор скутерів, ну, він не здатний, він не здатний, він на це не розрахований тягнути, значить, отакий прицеп і ще й отакий вантаж. Тому квадроцикли з двигунами Loncin, а це Loncin ел ікс двісті, це Kayo Big Bull і це Mikilon Hardy, це топові преміальні квадроцикли з одним із найкращих топових преміальних двигунів. Тому якщо вам потрібна реально робоча конячка, якщо ви збираєтесь кататись вдвох, якщо ви збираєтесь кататись вдвох, ну, по такому характерному конкретному бездоріжжю, якщо у вас є задача таскати прицепчик, возити щось з города, возити дрова чи на дачу будівельні матеріали, чи будь-що, то Mikilon Hardy – це один з найкращих варіантів. Знову ж таки, треба розуміти, що це не трактор, і використовувати його як трактор, ну, буде нерозумно, щоб постійно тягати якісь надмірні вантажі. Коробка, там, трансмісія, цеп, задня ось там, вони на це не розраховані. І якщо ви вже тягаєте отакий вантаж величезний, то постарайтесь це робити акуратно. Постарайтесь плавно стартувати, плавно зупинятись, не робити різких поворотів, там, не їхати швидко по роздовбаній дорозі, щоб не було ударів по трансмісії, там, всяких смичків і так далі. От, і тоді ваша техніка буде працювати без питань. Ну, але я особисто б обмежив навантаження розумне там сто, сто п'ятдесят, двісті, ну двісті п'ятдесят, ну не треба більше. Не треба. Як ми бачимо, він може вісімсот, але це космос. Це просто космос. Двигунчик насправді, ну, дуже тяговий, класно збалансований, налаштований, реально квадроциклетний двигун. І реально один з найкращих двигунів для малокубатурних квадроциклів. Що, квадрик реально клас. Три роки в прокаті, з рамами проблем немає. Підвіска дуже енергоємка, підвіска реально бомба, вона з'їдає абсолютно все під собою. Плюс є можливість відрегулювати пружини. Бачите, дві гайки, і є можливість ще закрутити гайки, тобто зажати підвіску, зробити її ще жорсткішою, або відкрутити гайку, тобто розслабити пружину, зробити підвіску м'якішою. Тобто налаштувати можна під себе як завгодно. Але навіть в такому е, в такому налаштуванні, коли там гайки десь посередині стоять, що і відпустити можна, і затягнути, підвіска легко витримує двох. Тобто такого, щоб пробивало підвіску, от коли два пасажира сидить і ви швидко їдете по якихось нерівностях, у мене жодного разу не було, щоб пробило передні амортизатори, щоб стук був. Тобто підвіска досить грамотна, реально робочі амортизатори, реально правильно розрахована жорсткість пружин, Реально легке рульове управління, тобто з управлінням, ну ось він на місці стоїть, значить, навіть з умовами того, що зачеплений прицеп <laughs> сімсот кілограмів, значить, з управлінням реально може, можуть справитися і діти, і підлітки, і жінки ваші, і дівчата. Реально грамотна річ. При пересуванні по бездоріжжю він їде м'яко. Амортизатори працюють і задні, і передні. Правильно спроєктована, значить, установка передніх рычагів, рульової колонки, рульових тяг і так далі. Тому що при проїзді нерівностей, при наїзді на бордюри у вас руль не вибиває з рук. Тобто руль можна легко утримати малодосвідченому там квадроциклісту, водію навіть однією рукою, через те, що підвіска спроєктована правильно і грамотно. Коротше кажучи, більше інформації про цей квадроцикл ви зможете знайти на головній сторінці каналу. Там є відосики, повноцінний обзор на цю модель, є порівняння з квадроциклом Linhai Z сто вісімдесят, от, є основи підготовки цього квадроцикла до експлуатації. Я розповідаю, навіщо треба замінити масло в двигуні, навіщо обслуговувати повітряний фільтр на новому квадроциклі, навіщо ми допрацьовуємо і що ми допрацьовуємо в підвісці. По електропроводці є у мене окремий відосик, тому якщо вам цікава дана історія, або якщо ви хочете, щоб ваш квадрік, ваш квадрік служив вірою і правдою, мав максимальний ресурс, надійність, тоді переходьте на головну сторінку каналу, подивіться, виберіть зі списку відео те, що вам цікавить. От, а якщо у вас залишились питання з приводу експлуатації, чи може ви хочете підібрати якийсь квадрик, у вас складності вибору, не можете віддати перевагу тій чи іншій моделі, тоді контакти, як завжди, я залишаю або отут на екрані, або десь отут, ну і в описі до кожного відео, там під відео є кнопочка «Розгорнути». Я залишаю там посилання на наш сайт, інстаграми, фейсбуки, номер телефону і так далі. Тобто, якщо ти хочеш купити такий квадрик, контакти отут, отут або в описі до відео. З приводу сервісу, ремонту, налаштування також звертайтеся, ми залюбки цим займаємося. Так, я знімаю цей відосик завдячуючи нашим захисникам, а ви можете дивитись цей відосик завдячуючи тим, що наші захисники нищать ворогів на сході і на півдні нашої країни, тому не забувайте їх підтримувати. Особисто я періодично, значить, допомагаю нашому війську, я купую ті чи інші ніштяки, автомобілі, пікапи, мікроавтобуси, значить, для бойових задач і для евакуації поранених і загиблих. Значить, купую різний інструмент, починаючи там від базових ключів автомобільних, засобів підсилення зв'язку, там джі пі ес, джі ес ем і так далі, дрони. Коротше кажучи, я хотів би, щоб е, ви також до цього долучились. Квадроспільнота, квадродвіжуха теж має, значить, відстоювати територію нашої країни, тому підпишіться на мої соцмережі. Інстаграм і Фейсбук. Там я найчастіше проводжу збори, значить, коли мені не вистачає коштів на те, щоб купити, значить, реальні речі, значить, для наших захисників, для нашого війська, для нашого козацтва, для нашої еліти, яка нищить ворога.
Я сам на власному автомобілі, на власному причепі відвожу на схід ті автомобілі, які ми купуємо, там квадроцикли або інші ніштяки. Хто хоче, можемо поїхати разом наступного, коли буде наступний збір. Значить, тому долучайтеся. Інстаграм, Фейсбук, а, і в Телеграмі. Я створив в Телеграмі чат, для того, щоб зручніше було спілкуватися, бо в коментарях під відео спілкуватись незручно, а Телеграмчик, ну це месенджер, це штука створена для швидкого обміну повідомленнями. Тому посилання на Телеграмчик також під відео. Значить, доєднуйтесь до Телеграму, в Телеграмі також я час від часу анонсую збори. Давайте разом пришвидшувати перемогу і допомагати нашим захисникам. Останнє, що ми купили, це три дрони камікадзе. Ціна їх, ну, до речі, смішна. вісімнадцять з половиною тисяч гривень коштує один дрон. І вже декілька наших дронів відпрацювали. Хлопці за допомогою наших дронів знищили танк. Скинули відосик, ну це просто бальзам на душу. Тому, якщо ти хочеш, можливо, отримати такий відосик, як твій дрон, на який ти скинувся, значить, влітає в толпу русні або в їхні бронемашини якісь, як розлітаються русняві пісюни й ноги на запчастини, долучайся, будемо разом робити ту справу. Значить, ну а з приводу квадриків, я завжди радий допомогти, бо маю величезний досвід. Всіх обійняв, слава Україні! Дякую нашим захисникам, підтримуємо їх.